Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – Афіни та Спарта. Вся Греція складалась з багатьох полісів, великих та малих. Проте два поліси були найвідоміші. Давні греки казали, що їхня країна Еллада ніби стоїть на двох ногах, однією були Афіни, іншою – Спарта, найпотужніші грецькі держави. Територія Афінського поліса займала весь півострів Атика в центральній Греції. Самі Афіни розташовані в центрі родючої рівнини за 5 кілометрів від моря. Подивіться, будь ласка, на карту та знайдіть Атику та Афіни. Панівне становище в новій державі належало родовій знаті. Вищі урядові посади обіймали аристократи. В Афінському полісі у 8-7 столітті до нашої ери найвища влада належала Ареопагу і 9 архонтам, державним чиновникам. Голова, верховний жрець, головнокомандувач, 6 громадських суддів. Бідніші члени громади розорювались і були змушені брати позики в багатіїв. На землю позичальників ставили борговий камінь. Коли ж вони не могли повернути борг з відсотками, то втрачали землю та потрапляли у боргове рабство. Ті, хто брав землю в оренду, залишали собі лише шосту частину врожаю, а решту віддавали власникові землі. Близько 621 року до нашої ери було обрано архонта Драконта, який ухвалив надзвичайно суворі закони. Давайте прочитаємо уривок з порівняльних життєписів Плутарха. Майже за всі злочини призначалася тільки одна кара – смерть. Отже, людина, що завинила в бездіяльності, мусила також вмерти. Хто вкрав ярину або фрукти, підлягав тій самій карі, що святократці та вбивці. Коли Драконта спитали, чому за більшість злочинів він призначав смертну кару, то він, подейкують, відповідав, що, на його думку, і найдрібніші провини заслуговують цієї кари, а для більших він суворішої не знає. Ми бачимо, які жорстокі були його закони. К VII столітті до нашої ери нерівність між бідними і заможніми людьми сягнула найвищої точки. Увесь простолюд заборгував багатіям. Одні обробляли землю та платили багатіям шосту частину врожаю, інші за борги віддавали в заклад самих себе.
Проте величезна кількість дужих людей гуртувалась тісніше. Вони заохочували один одного не терпіти цього далі, а обрати провідником чесну людину, яка би звільнила боржників, поділила заново землю та цілком змінила державний устрій. У 594 році до нашої ери першим архонтом став мудрець і поет Солон. Спочатку Солон скасував усі боргові зобов'язання та заборонив боргове рабство. Потім він здійснив суспільний поділ усього населення Атики та провів реорганізацію органів державної влади. Солона ще називали одним з семи мудреців. Він поділив суспільство на чотири групи населення. 500 мірники, найбагатші люди, що мали врожай не менше, ніж 500 медимнів. Медимн дорівнював 52,5 літрам вина чи олії. Навершників, які мали врожай не менше, ніж 300 медимнів. Вони мали право голосу та обіймали урядові посади, у війську служили в кінноті. Третьою групою були зевгіті з врожаєм в 200 медимнів. Вони у війську служили важко озброєними воїнами. Четвертою групою були фети. Вони мали менше як 200 медимнів. Фети мали право голосувати, не обиралися на державні посади, служили в легкій піхоті або веслували на кораблях. Найвищим органом влади стали народні збори, у яких брало участь усе чоловіче населення Атики віком старше ніж 20 років. Народні збори ухвалювали закони та обирали посадових осіб. Для кращої роботи зборів було створено Раду 400. Від кожного розряду по 100 представників. Вони готували справи для обговорення. За Ареопагом залишилися досить широкі повноваження, зокрема розгляд тяжких злочинів. Новим державним органом, запровадженим Солоном, стала Рада суддів. Вона обиралася щороку і складалася із 6 тисяч громадян, що досягли 30-літнього віку. Не всі були задоволені реформами Солона. Пісістрат, який був родичем Солону, незабаром проголосив себе захисником демократії та прав бідних громадян і встановив в Афінах тиранію. Тиранія – це форма державної влади, встановленої насильницьким шляхом і заснованої на одноосібному управлінні, що спирається на підтримку армії.
Пісістрат був найвідомішим афінським тираном, його обирали тричі. Він провів ряд реформ. І давайте розглянемо його діяльність. Він проводив політику в інтересах селянства і торгово-ремісничих верств демосу, виступав проти родової знаті, роздавав сільській бідноті землі, конфісковані у євпатридів, позичав людям гроші на пільгових умовах, вів велике громадське будівництво, цим забезпечував роботою бідноту. Були встановлені державні допомоги інвалідам війни та розпочата чеканка державної монети тетрадрахми Пісістрата. Було створено наймане військо. Записані поеми Гомера Іліада та Одіссея. Незважаючи на широке коло державних нововведень, він зберіг конституцію Солону. Щоправда, посадовці були замінені на прихильників Пісістрата. У 510 році до нашої ери тиранію в Афінах було повалено. Відбулись народні збори, які надали право провести нову реформу Клісфену. Афінську державу Клісфен поділив на 10 округів, кожен з яких обирав своїх представників до Ради 500, що займалися всіма поточними справами. Ареопаг розглядав лише судові справи, що не торкались майнових суперечок. Іноземці в Афінах отримали право на громадянство. Було введено остракізм. Остракон – це глиняний черепок. Вигнання голосуванням тих громадян поліса, які загрожували політичному устрою. Ім'я вигнанця писали на черепках, права власності та громадянства така особа не позбавлялася. Утворення Спартанської держави. У IX столітті до нашої ери в області Лаконіка, що на півострові Пелопоннес, проживали дорійці, які у цей час заснували поселення. На захід від Лаконіки лежали родючі землі, які належали грецькій області під назвою Месенія. У VII столітті до нашої ери у ході месенських війн дорійці приєднали до своїх територій Месенію. Так було утворено нову державу під назвою Лакедемон – Спарта. Це була військово-аристократична держава, яка навіть не мала фортечних мурів. Найкращі стіни – це наші громадяни, говорили там. Коли не народжувалася дитина, її несли до старійшин на огляд. Слабку й хвору дитину за рішенням старійшин убивали, кидаючи зі скелі. Подивіться, будь ласка, на карту та знайдіть Лаконію та Спарту.
Суспільний поділ спартанського населення. Воно поділялось на царські родини та старійшин, які будували державний лад за принципом безвідмовної покори. Були спартіати, повноправні громадяни Спарти, періеки, сусіди, вільне населення без громадянських прав, не володіли землею, сплачували податок, та ілоти, раби, які жили окремими поселеннями та платили податки. Державний устрій спартанців. Це був олігархічний режим, при якому реальна політична влада належала невеликій групі найбагатіших людей. Рада старійшин складалася із 28 осіб старше 60 років, яка обиралася з числа знатних осіб на народних зборах, та в неї входили два царі старше 30 років. Один у разі війни залишався керувати країною, другий очолював війська. Влада царів була спадковою. Були народні збори апела. Складалися із громадян-чоловіків-воїнів старше 30 років. Скликалися народні збори один раз на місяць. Також були ефори, 5 урядових наглядачів. Обирались на один рік, слідкували за дотриманням законів у спартанській державі. Згідно з переказом, політичний устрій Спарти запровадив у VIII столітті до нашої ери законодавець Лікург, який належав до царського роду. Реформи Лікурга чи закони Лікурга, 9 століття, 8 століття до нашої ери. Що ж він змінив? Земля стала державною власністю. Срібні й золоті монети замінено мідними та залізними. Житлові будинки зводили без зайвої розкоші та прикрас. Заборонено продавати прикраси та коштовності. Це стало наслідками. Що ж стало наслідками? Перше. Розвиток внутрішньої торгівлі майже призупинено. Занепали ремесла. Відбулось культурне та економічне відставання Спарти від інших держав. Усі родини в Спарті мали однаковий рівень достатку. У суспільстві не було дуже бідних і багатих. Відсутність багатства у Спарті викорінила хабарництво і крадіжки. Чоловіки, народжені в Спарті, служили у війську, брали участь в народних зборах, володіли землею і рабами. Здатися для спартанця означало покрити себе ганьбою, звідси особливий спартанський менталітет. Мати спартанця, відправляючи сина на війну, говорила: «Повертайся зі щитом чи на щиті». Вона мала на увазі живим чи померти в бою достойно. За законом тих часів лише два класи людей заслуговували на право увічнити свої імена на надгробних плитах. Це жінки, що загинули при пологах, і чоловіки, які загинули в бою. Спартанське виховання. Хлопчиків з 7 років віддавали до агел, спеціальних дитячих таборів шкіл, де вони піддавалися жорстокому вихованню, їх постійно тримали напівголодними, щоб вони навчилися самостійно здобувати собі їжу крадіжкою. Тих, хто спіймався на крадіжці, нещадно били за недостатню спритність. Били й просто нізащо, виховуючи витримку і вміння переносити біль. Хлопчиків привчали битися один з одним, щоб вони не боялися бійки. До 12 років вони не носили одягу, спали на в'язках очерету або соломи. Їх навчали читати і писати лише для того, щоб вони могли зрозуміти або скласти військове повідомлення. Короткі та влучні вислови, які цінувалися спартанцями, прийнято називати лаконічними від назви лаконіка. Спартанські жінки були найбільш вільними і незалежними порівняно із жінками інших грецьких полісів. Вони нарівні з чоловіками діставали фізичну підготовку, змагались під час спортивних ігор, які присвячувалися богині Гері. Жінки цілком і неподільно володарювали у господарстві. Спартанки самостійно виховували своїх дітей, хлопчиків до 7-річного віку, дівчаток до одруження. Але вони не мали права брати участі у народних зборах. Домашнє завдання відповідно до підручника «Всесвітня історія, Історія України, 6 клас. Автори Бандровський та Власов за новою програмою. Прочитати параграф 28.